Глибоко не означає добре. Поверхневі пілінги мають свій механізм дії, який може стимулювати і глибокі шари шкіри без великого видимого пошкодження. Тому для поверхневих пілінгів основними показами є фотостаріння, порушення рельєфу, гіперкератоз, порушення пігментації у вигляді гіпермеланозів, таких як мелазма та постзапальна гіперпігментація. Використання пілінгів для лікування особливо пігментації має бути лише маленькі кроки, один за одним, поверхневі пілінги без видимої і сильної стимуляції меланоцита. Тому для гіпермеланозів незамінними є саме альфа-гідрокислоти. І саме у коротких та повних протоколах.